Сьогодні готуємо смажений солоний арахіс. Нам потрібно пів столової ложки солі, бажано морської, залити великою кількістю кип'ятка. Ретельно перемішати до розчинення. Сюди ж висипати сирий чищений арахіс. Знову перемішуємо. Далі додаємо спеції. Ми полюбляємо паприку, наприклад, та прованські трави. Знову перемішуємо. Далі викладаємо все це на деко, застелений пергаментом, рівномірно в один шар. І відправляємо у духовку, попередньо нагріту до ста шістдесяти градусів на сімнадцять хвилин. По завершенню часу виключаємо духовку і при відкритих дверцятах залишаємо арахіс всередині духовки до повного охолодження. Все, ваш смачний арахіс готовий, якраз до вечірнього кіносеансу або як легкий перекус, адже це джерело протеїнів і білка, вітамінів Е, С.